Ціна питання – 200 доларів. Саме за таку суму позбулися життя двоє жінок. Нагадаємо, їх тіла з різаними ранами виявили на сміттєзвалищу у Рибному 4 січня. Як повідомив керівник обласного управління МВС Василь Варцаба, резонансне вбивство розкрили за добу. На це спрямували усі сили. Головну роль у розкритті злочину відіграла службова собака.
В одному з контейнерів ми виявили кров і волосся потерпілої. Після цього кров дали понюхати собаці, і собака привела до квартири, де проживали ті жінки, які були вбиті.
Далі, каже Василь Варцаба, задіяли близько 300 чоловік, які методом шахматки, тобто з квартири в квартиру, опитували мешканців відповідного мікрорайону. Як з'ясувалося, убиті жінки проживали разом в одній з двохповерхівок на території 6-го ЖЕКу. Вели легковажний спосіб життя і були добре знайомі з убивцею. Ним виявився чоловік 67-го року народження, колишній працівник «Беркуту», служив в Афганістані. У своєму послужному списку вже мав подвійне вбивство, яке вчинив на території Словаччини. Відбув 10 з 14 років, був звільнений достроково. Сам із Житомирщини, однак проживав в Івано-Франківську. Жінок убив через борг.
Були неприязні відносини, вони йому винні були гроші. 200 доларів, за якими він прийшов. І тут виникла між ними сварка, вбив одну, зразу вже другу вбив, поклав їх у ванну, поїхав додому за велосипедом. Взяв велосипед, прийшов, значить, спочатку поклав одну в сумку із них, привіз до мусорних баків, значить, положив в мусорний бак, сумку забрав, пішов другу взяв, положив ту же сумку і теж виніс в мусорний бак.
Після низки беззаперечних доказів нелюд таки зізнався у скоєному. Жодних пом'якшуючих фактів немає, тому йому, ймовірно, загрожує пожиттєве ув'язнення.